12 років тому Інна Величко, художниця та вчитель, разом з однодумцями придбала у селі Горицьке на Житомирщині стародавню хату та створила там культурний центр. Складним був шлях, але сьогодні екосадиба «Поліська хата» набула популярності і стала місцем, куди приїздять гості з усієї України, де проводяться майстер-класи та інші культурні події.
І наше село як магніт, воно притягує гарних людей, які кажуть, ми хочемо бути вашими сусідами і розвиватися в туристичному напрямку.
Так один проект перетворюється на цілий кластер, який дає новий поштовх до розвитку. Пані Інна переконана, що їх досвід корисний для інших. І в кожному селі можна створити власний культурний центр, який буде цікавим для туристів та працювати на розвиток громади. І цю ідею підтверджує Віталій Рожик, який у Коростишеві власноруч створив цілий парк скульптур. Пан Віталій – скульптор зі світовим ім'ям та має замовлення з усієї України та з-за кордону. За 5 років він відтворив історичний парк в центрі Коростишева, який тепер відвідують сотні туристів. На оздоблення та підтримку парку за цей час Віталій витратив понад 1 мільйон гривень власних коштів.
Для чого вам це було? Спостерігати красу?
Ну як можна відповісти? Мені це подобається.
Він починав цей проект самотужки, але згодом до нього приєдналися мешканці міста. Вони долучилися до збору коштів, беруть участь в роботі громадської організації, яка була створена для розвитку парку. Ці дві історії демонструють, як ініціатива, воля та наполегливість однієї людини стають прикладом та об'єднують багатьох інших людей, і як їх спільна робота перетворює простір навколо них та змінює його майбутнє.
Я почав показувати своїм прикладом, що можна зробити, змінити цей світ, цей парк набагато краще. І люди потягнулися, особливо молодь.
І секрет їх успіху простий і складний водночас.
Любити свою землю і не тікати, а робити щось тут, шукати щастя і долі тут.
Доброго дня, Інна.
Доброго дня!
Проект «Назустріч сонцю». Даша.
Інна мене звати.
Дуже приємно.
12 років тому назад ми з моїми друзями, художниками вирішили придбати в якомусь селі хатинку, щоб це була така туристична база, куди можна було б приїжджати, відпочивати і малювати. Ми об'їздили декілька сіл, а це нам більше сподобалося, тому що, а місце це взагалі, тому що тут було дві хатинки, ось ця і та, що, на жаль, розвалюється. Але у них виявилося два різних господаря. І господар тієї хати, що розвалюється, Не може скласти ціни. То він хотів квартиру у Фастові, потім криза, потім ще щось. А зараз вже, на жаль, вона реставрації не підлягає. А господар цієї хатини, Василь Петрович Романюк, коли дізнався, що ми хочемо зробити, він нам цю хату не просто продав, він нам її подарував. Подарував для того, щоб ми могли от відроджувати її і показувати такою, якою вона була. І я завжди цю історію розказую на початку екскурсії дітям, тому що є два українці, два наших сучасники. Це не олігархи, це звичайні люди, які живуть поруч з нами. Але кожен з них по-різному розпорядився своєю спадщиною. І ми дуже вдячні Василю Петровичу Романюку за те, що за його вчинок. Тому що він, як ніхто, показав, що для нього важливо не тільки матеріальне збагачення, але і те, що він залишить після себе. Любити свою землю і не тікати, а робити щось тут, шукати щастя і долі тут, в цьому селі. І наше село, як магніт, воно притягує гарних людей, які кажуть, ми хочемо бути вашими сусідами і розвиватися там в туристичному напрямку. І тому ось скоро коло нас буде кемпінг, який робить Влад Чумаченко зі своєю родиною, і будуть розвивати такий альпінізм, туристи, які займаються скалолазанням. У нас тут скелі в Коростишеві дуже популярні. Я взагалі бачу тут величезний туристичний кластер. Кластер з різних садиб, які би радували людей, туристів по-різному. У когось буде етнографія, як у нас, в когось трипілля, козацтво. Ось у нас козацька садиба поруч, Тетерівський кіш, які нам допомагають, це наші партнери. Тому ми групуємо біля себе тих, хто любить, хто шанує наше рідне українське. Я проста вчителька, яка невеликі мала там статки і кошти. І прийшлося брати кредити якісь, яких вистачило там буквально на пару дошок. І тому перші мої туристи приїжджали, коли ще цієї садиби не було, вона була зачинена, закрита. І ми розказували про трипілля, про монастир, про село і пекли хліб. Тому були діти, які з задоволенням їздили просто на природу. Перші мої волонтери – це були мої учні, які повірили. І для них було, вони день працювали, а ввечері їм було в кайф сидіти біля вогнища, щось десь пекти, варити, мити посуд. І для них це був самий, зараз вони дуже дружні, це вже дорослі діти, які вже і одружені, вже мають своїх дітей. От, але вони це згадують з такою Любов'ю і з таким щастям. І саме головне, що батьки відпускали дітей. Відпускали дітей, ну, допомагати, і вони цього хотіли, раділи і чекали, коли ж це буде карантин, щоб можна було поїхати на 3-4 дні з ночівлею.
Підемо всередину, подивимось, як жили кілька століть тому.
120 років назад.
120 років.
Це не музей, це садиба зеленого туризму. Тобто сюди можна зайти, все потрогати, да, посидіти можна, доторкнутися.
Посидіти?
І дехто навіть собі дозволяє переночувати.
Серйозно?
Да, да.
Тобто я можу орендувати тут ліжко?
Можна, можна. Подивіться, будь ласка, який в нас тут ортопедичний матрасик, на якому можна поспати.
Вау!
І <laughs>
Це стародавній трипільський хостел.
хостел, да. А ще в нас є чудове місце на печі, де ми зазвичай теж, то вже ВІП місце.
Де-де?
Піч на печі, вона топиться і влізете там вдвох, там двохмісне таке.
А я ж туди не влізу, чи...
Да.
Чи розміщували ви можливість тут оселитися на букінгу, наприклад, або якихось сайтах?
Ні. Не, на сайтах так, а на букінгу ні, тому що ну, це не готель. Це люди повинні, ну, якби самі до цього хотіти і ну, переночувати на такому ліжку, скуштувати страви, які готувалися в печі, або самим їх приготувати. До цього треба бути морально готовим. Тому хто хоче бути, ну, він сам нас знаходить. Зараз інтернет поширюється і багато відгуків туристи наші пишуть. Багато приїжджають просто з одноденними екскурсіями, а потім повертаються вже з коханими або з сім'ями. Дуже от запам'яталась мені родина. В 2014 році воїн прийшов з АТО, і дружина подарувала йому вікенд. Він приїхав буквально на пару тижнів, і вони з дітьми тут відпочивали і таким чином релаксувалися і допомагали один одному побути в гармонії і в сім'ї. Тому ми вважаємо, що наша садиба не готель, а місце, де можна побувати, перемістити, як машина часу, да? Як поміститися кудись. І тому це не для всіх, а для обраних і для тих, хто хоче це серцем і душею.
Туристів не треба заманювати, вони самі прийдуть. Вони розкажуть про вас і про те, що тут робиться, і навпаки зроблять безкоштовну рекламу. Головне – це робити свою справу красиво, з любов'ю і віддаватися на 100%. В будь-якому селі є гарні люди, історичні постаті, або археологічні якісь пам'ятки, або якісь архітектурні пам'ятки, знахідки. В першу чергу треба в своїй голові поставити ціль і сказати, що я це можу зробити, я це готовий зробити і я хочу. Сказати це Всесвіту і собі самому. А тоді на твоєму шляху знаходяться такі люди, які просто тебе підтримують і знайдуть. Хочу сказати, що це не зразу. Обов'язково доля, може Господь Бог чи Всесвіт, дасть випробування. Якщо людина через ці випробування пройде, от тоді посипеться і туристи, і гроші, і все-все-все, що потрібно. Багато людей ці випробування вони не витримують. Вони здаються і кажуть, а, я не зміг, я не, там мені грошей не було, і ще щось. Не потрібно шукати причину себе виправдати. Не треба робити з себе жертву. Треба підкорювати світ і робити так, як хочеш ти. А коли хочеш це ти, то Всесвіт тобі завжди скаже так. І зробить так, як хочеш ти.
Доброго дня, Віталію.
Доброго дня.
Даша, «Назустріч сонцю» проєкт.
Віталій, дуже приємно.
Дуже приємно. Ну що, ходімо прогуляємось, ми прямо в самому центрі вашого парку. Куди порадити як автор?
Початок лабінарію, який в Україні, можливо, буде єдиним. Лапідарій – це написи на камені. Слова Будди, Сократа, якісь вирази. Ті, які людина, яка буде приходити, вона буде відчувати той зв'язок і те розуміння, ту філософію тих часів, сучасності. І, можливо, це буде відкликатися в душах доброти, любові. Бог є любов. Це основний меседж цього лабінарію. Задумка лабінарію, людина, яка сюди зайде, щоб вона відчула Душу. Вона живе душею. І як 5000 років люди, які вже говорили про головне, що це душа головніше тіла і духа, а дух – це наш розум, а наш розум не завжди є головний. Бо людина, яка живе душею, вона не зробить розумна, тобто розумом не зробить атомну бомбу. Вона її просто, хоча вона змогла би її зробити. Так що, так, от такий підхід, скажімо так. Далі пройдемося, якщо прошу.
Так.
Я трошки імпресивний і вибачте.
Нічого, ви художник, всі ми зі своїми особистостями.
Да. Да, оце початок лапідарію, написи які. Це наш місцевий знахар, який ще за радянських часів вилічив 300 тисяч людей. Його слова: не роби зла, воно повернеться, як не на тебе, так на твоїх нащадків. Коли людина то прочитає, там десь підсвідомо відіб'ється якась хоча б краплиночка того не роби зла. Сковорода. Хіба не любов усе єднає, будує, творить, подібно до того, як ворожість руйнує. Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, сам перший полюби. Це я вибрав з великої кількості Сковороди, ну, те, що мені більше до вподоби. Якщо далі підемо до Шота Руставелі, окриляє людину лише любов. Слова тисячолітньої давності.
Всі цитати ви самі обирали?
Я вибирав із цитат, їхніх цитат, так?
Ті, що вам до вподоби.
Те, що мені до вподоби, так.
Віталій, як вважаєте, як такі простори масштабні здатні змінити місто або людину?
На жаль, дуже мало такого поняття, як віддача, самопожертва, ну, просто любов. Всі зараз займаються накопиченням якимось. Наше суспільство перетворюється просто в Російською мовою потребительське, да, як українською буде, споживацьке суспільство, де на самому великому рівні, державному рівні, оця споживацька тенденція постійно тільки й пропагується.
Споживачі. Що потрібно, щоб протистояти цьому?
Тому, щоб протистояти, ну от я один поки хочу зробити таку, не то що протистояння, а просто показати, а як можна зайти в якесь тоді коло, відчути. Тобто, оце пропаганда того, щоб було на телебаченні, в пресі, в кіно, не ті всі стрілянина. А щоб людина задумалася, а для чого вона живе, навіщо, які цінності, що вона після себе залишить. Це саме головне. От, і тому от цей такий лапідарій, я так думаю, він ще буде строїтись років 5, не менше. Якщо за свій кошт. А якщо буде якась допомога, ми, може, скоріше це піднімемо. Це центр, який я хочу зробити духовним центром.
Що було тут в цьому парку до того, як ви почали встановлювати скульптури? Просто коріння.
Ми можемо прийти тут, це просто було зарослі. Просто зарослі.
Ви тут жили, спостерігали за цим.
То мій будинок.
Угу.
Да. Я тут трошки так почав, а спочатку почав я там, ну, так от, перед будинком, щоб якось так, ну, і сміття забиралося. Це все засмічено було, повністю засмічено. І я почав рухатися поступово. Спочатку там 30 метрів, 100 метрів. І так, і так дійшов до декількох гектарів, зараз <laughs> вже до 5 гектарів.
Ви спочатку розчищали, хто вам допомагав, чи виділяли вам кошти, звертались до влади?
Абсолютно, абсолютно ні копійки ніхто не давав. Ну, але не ставили палки, але потім почалося заборона, що то я все це незаконно роблю. Бо тут немає документації, тут комусь то це все почалося заважати. І почалося. І я тут притормозив. Тут би було вже набагато лапінарій, він вже був би майже закінчений. Вже 2 роки він стоїть, і я нічого там не роблю. Оце такі доріжки зараз зроблені. Оце бачите, хлопці роблять. Це за мій кошт. Оце все за кошт. Оце всі доріжки, це все роблено, це за мій кошт.
Чому?
А?
Чому? Для чого вам це було? Спостерігати красу?
Ну, як можна відповісти? Ну, мені це подобається.
Що от в цій діяльності по оздобленню цього парку саме складне?
Бюрократія і нестача грошей.
Ви просто берете гроші з комерційних проєктів і перевкладаєте їх?
Да, це в наш сімейний бізнес, ми невеличкий маємо, який вкладаємо сюди цей парк. Поки що. Але в нас зараз є організація, громадська організація Коростишівський парк, я її організував, я зараз поки голова. Хочу молоді це все передати. На який вже рахунок прийшло десь біля майже 35, чи вже здається 37 тисяч. Поки що.
Хто ці кошти переводить?
Коростишівці.
Мешканці міста?
Мешканці міста, да, ті, які хочуть бачити. По-перше, вони, якби ми почали з нуля, то ніхто ні копійки не дали. Коли вони побачили, що тут дійсно йдуть перетворення, причому в хорошу сторону, це якби були 5 років тому, це бур'ян. Ну це, оце зараз покажу, отам, якщо ми пройдемося, оце так, оце був весь парк. Ці перетворення і почали вкладати гроші. Тобто, хто 3 тисячі, хто 2, хто 5 максимально. І мене підтримала молодь. І зараз ця молодь, вона зараз в інтернеті дю-дю-дю-дю-дю-дю-дю, і зараз шумить, там всіх нагружають, і народного депутата, всім, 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 всі. І зараз вже в нас там є юрист, який там вже десь там в обласну раду пишуть, щось пишуть. І мене тут ці речі мене настільки вони гнітючі для мене. Але радісні те, що молодь підтримала і цим займається. Дуже тішить. Дуже тішить мене якраз такі речі, бо моє якесь таке бачення, ну от робити от такі речі, скажімо. Я почав показувати своїм прикладом, що можна зробити, змінити цей світ, цей парк набагато краще. І люди потягнулися, особливо молодь. Дякую їм.